Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Який запас міцності має наше ППО? І як на це впливає допомога від Заходу? Хто слідкує за новинами, той міг простежити такий ланцюжок, пише Іван Киричевський. Далі мовою оригіналу. Спочатку в ЗМІ з'явилася новина з посиланням на британських аналітиків, що Росія може почати килимове бомбардування в Україні так само, як у Сирії. І слідом за цим хвиля заперечення, що це все російська ІПСО, бо рашистські літаки в зону нашої ППО не залітають. Далі стало відомо, що Україна таки отримала новітній ЗРК «НАСАМС», у якого ефективність роботи 10 із 10, і що вкупі з німецьким IRIS-T SLM означає якісне покращення ефективності нашої ППО. Фоном заодно прозвучало, що Іспанія передає нам комплекси «Аспід» та МІМ-23 «Хаук», і що США в якості військової допомоги дають ракети до тих же «Хоуків». Здавалося б, усе безхмарно, але ні. Тут тепер Пентагон заговорив, що рашисти хочуть виснажити нашу ППО своїми ракетними атаками. Ніяких суперечностей тут нема. Країни Заходу справді бачать загрозу, що рашисти хочуть виснажити нашу протиповітряну оборону, тому взяли курс на те, щоб не допустити цього. Британські аналітики, які говорили про килимове бомбардування Росії, насправді з Королівського інституту стратегічних досліджень РАСІ. Вони написали своє дослідження та висновки про повітряну війну РФ проти України на основі даних від офіцерів повітряних сил ЗСУ. Автори РАСІ опублікували повну версію звіту в 44 сторінки та скорочену для ЗМІ версію на 2 сторінки. Версію для ЗМІ ніхто уважно читати не став, тому воно все зовні й виглядало як руснява ІПСО. Свій звіт про досвід повітряних сил у війні проти рашистів РАСІ писав для уряду Великої Британії та інших країн Заходу, тому там був чіткий посил. Авіація та протиповітряна оборона України стійко витримала натиск рашистів під час усіх етапів повітряної війни. Але тепер наші оборонці неба опинились у доволі вразливому становищі, коли дослівно зенітні ракети радянського виробництва для України стали менш доступні, аніж дрони камікадзе з Ірану для РФ. Щоб і в такому етапі війни не відбулось виснаження протиповітряної оборони України, значить, для закриття неба потрібно постачати комплекси, до яких у країн НАТО є достатній запас ракет та пускових установок. Так і вийшло, наші повітряні сили опановують мікс із новітніх NASAMS та IRIS-T SLM та модернізованих комплексів «Аспід» та «Хоук» родом із 1970-х років. Уже суттєве посилення щита проти крилатих ракет. Є повідомлення про передачу від Франції двох батарей комплексів «Кротел НГ», які можуть одночасно обстрілювати 4 цілі та збивати крилаті ракети в статусі очікування комплекси СЕМПТІ, що також здатні боротись із балістичними ракетами. Наші воїни показали, що здатні обійти будь-яку недосконалість техніки. Наприклад, під час минулорічних навчань «Об'єднані зусилля 2021» повітряні сили ЗСУ наочно і на фотографіях показали, як розрахунки ЗРК «Бук» успішно збивали Ту-143, як імітатори дозвукових крилатих ракет ворога. Саме так і кувались перемоги, що відбулись у небі України влітку 2022 року. Але для нашої ППО та її запасу міцності є одна важлива річ, яку в змозі робити кожен українець – це не палити на відео роботу нашої протиповітряної оборони. Рашисти зараз шукають будь-які Чіпки для прокладання маршруту для прольоту крилатих ракет так, щоб перехитрити наших зенітників і якомога меншою кількістю ракет досягти максимально можливих руйнувань. І тут їм може допомогти навіть підказка у вигляді відео, де збили їх крилату ракету. Справді, у росіян є можливість вести і радіотехнічну розвідку позицій наших зенітників за допомогою літаків А-50 та Іл-22, але тоді дані надходять із лагом у декілька годин. Чисто через бардак по вертикалі ворків. А от моніторинг у соцмережах прискорює буквально в рази обіг інформації для рашистських штабістів. Чим менше у них фора по часу, тим більший запас міцності нашої ППО і тим ціліша наша енергосистема. Такі справи. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.